Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуком М. Послухайте. Мурликом муркоче, морозива хоче, мурлико руденький, замерзнеш дурненький. А допоможе нам в цьому кошеня. Спочатку будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за кошеня. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлико руденький, замерзнеш дурненький. А тепер трошки швидше. Мурлико муркоче, морозива хоче, мурлика руденький, замерзнеш дурненький. А зараз дуже швидко. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлика руденький, замерзнеш дурненький. Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашому кошеняті дуже сподобалось. До побачення!